На один день Івано-Франківськ став місцем, куди з'їхалися усі прихильники таїландського боксу з західного регіону. Тут відбувся відкритий кубок області з муай-тай. За напруженим перебігом боїв спостерігали і наші кореспонденти.
Перші на рингу наймолодші, вони танцюють ритуальний танець. Хто вперше бачить таке дійство, заворожує. Хто знає, каже, так починається кожний бій. Адже тайський бокс – це не просто бійка, а ціла філософія. На ці змагання з'їхалася спортивна молодь з усієї області. Приїхали й гості із західних областей та із Києва. Так відбувався відбір на фінал Кубка України в Одесі, який відбудеться вже за 2 тижні.
Формується збірна області і їх везуть дітей на фінал Кубка України.
Змагання з тайського боксу муай-тай в обласному центрі Прикарпаття відбуваються щонайменше чотири рази в рік. Навесні стартує відкритий чемпіонат області, спарений із міжнародним турніром Кубок Карпат. До Дня Івано-Франківська обласна федерація проводить відкритий чемпіонат міста. Восени цей кубок та в перший тиждень грудня відкритий кубок міста. А ще відбуваються різні заходи, присвячені якимось подіям. І усюди беруть участь боксери-тайці.
Діти офіційно приймають на змаганнях участь з 2003 рік і старші. Але також ми допускаємо з дозволу батьків і тренера, діти так само 2005 є, 2006 року. Це для заохочення. Їм так само даємо грамоти і медалі за перше місце, тому що це дітям дає стимул до занять спортом, а не ходити десь гуляти по дворах.
А попереду у переможців напружена підготовка до змагань в Одесі.